Ситуація в автобусі. Значить так, зупиняється, заходить мама і двоє діток. А, у автобусі розсаджені люди так, що то там, то там, то там, то там. Значить, що робить водій? Ви тільки послухайте і ви тільки задумайтесь над цією величною людиною. Що він зробив? До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно, тому підписуйтесь на Солнишко Юлія, щоб не пропустити цікавинок. Значить, що робить водій? Обходить очима такого весь салон і каже, ми їхали з дітьми, там багато мамочок було, і ми кажемо, що ми візьмемо, як будуть хтось заходить, ми візьмемо дітей на руки. А він: ні-ні-ні, я не за це, все хорошо, типу, місця там є, але там було чотири місця, і якби дитинка одна старша, в той мамочки, що зайшла, а друга і трошки менша одна. А одна людина сиділа, виходить, на цих чотирьох місцях, якби одна. І він просить, от якби хто пересів, щоб мамочка разом з дітьми сіла. Ви уявляєте? Настільки підійшов тонко до матері водій, потурбувався про дітей і протурбувався про матір, щоб мати не бігала і тут сидить, і там дитина. А він попросив іншу людину, щоб та пересіла, і мати їхала з дітьми. Я була приємно вражена. Мені так... Во-первых, я вообще от офігела приємно від комфорту, від, <laughs> від усього того, як взагалі водій і здоровка. Тому ви розумієте, який високий рівень обслуговування у компанії «Люкс Авто». Вот так от вибирайте найкращих перевізників.